От скажіть, будь ласка, чи вивчалась ефективність ердостеїну при захворюваннях лор-органів інших локалізацій, зокрема, таку, як кажуть, прикордонну зону, я маю на увазі гортань?
При гострому та хронічному ларинготрахеїту муколітичні препарати є базовою терапією, вони є обов'язковою терапією, тому, звичайно, що ермуцин є дослідженим і при гострих, і при хронічних ларинготрахеїтах. І ось тут представлене дослідження якраз при гострому ларинготрахеїті. Ми бачимо, що при стандартній схемі застосування ермуцину триста міліграмів два рази на добу протягом семи днів ми бачимо, що значне полегшення вже на третій день лікування, клінічне одужання при гострому ларинготрахеїті спостерігається на сьому добу.
То фактично для лікування ларингіту сьогодні ми маємо ермуцин як безальтернативну молекулу, так? Тому що все інше не довело своєї ефективності для лікування саме ларингіту, ларинготрахеїту, ну а М К Х одинадцять нам дала ще нову патологію, яку ми зараз класифікуємо як е, фаринголарингіт. То саме ось тут така проміжна зона, де ми не можемо діяти топічними препаратами, вони туди не попадають. Е, інгаляційна терапія малодоступна, небулайзерна терапія для гортані не працює, оскільки всі ці небули летять у нижні дихальні шляхи. І от фактично ердостеїн є такою, знаєте, якоюсь е, такою молекулою, яку ми можемо використовувати безальтернативно, оскільки немає нічого іншого, що володіло би і муколітичним, і протизапальним ефектом.